В цьому випуску ось як Ілля Забарний дебютував за ПСЖ в чемпіонаті Франції. Шовковський заявив, що «Динамо» набирає форму після впевненої перемоги проти «Епіцентру». Детальний аналіз гри бразильського новачка Шахтаря Лукаса Феррейри. Кияни отримали неочікуване підсилення атаки. Скандальний легіонер повернувся у «Динамо». Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Великий клубний футбол знову повертається. На нас очікують вогняні протистояння від найкращих футболістів та команд світу. Тож час подивитися, як фінальні таблиці турнірів бачить суперкомп'ютер Opta Analyst, де деякі позиції вас точно здивують. В англійській прем'єр-лізі прогнозують чемпіонський титул Ліверпулю, Арсенал знову займе друге місце, МЮ таки залишиться всередині турнірної таблиці АПЛ. В італійській серії А беззаперечним фаворитом на чемпіонство вважають міланський Інтер, а от Рома Довбика повинна обійти Юве та Мілан у боротьбі за місце в Лізі чемпіонів. В іспанській Ла Лізі Барселона, а не Реал виграє наступне чемпіонство, саме так вважає суперкомп'ютер. Жирона Циганкова не побачить Єврокубки та опиниться нижче за середину турнірної таблиці. В Німеччині Баварія суперочікувано головний фаворит на чемпіонство, і бодай якісь неприємності їй складуть хіба Байер і Дортмунд, принаймні на думку алгоритма. Ну і нарешті Франція, де ми вітаємо Іллю Забарного з чемпіонством. ПСЖ алгоритм дає 77% на перемогу в турнірі, тоді як найближчому Лілю 6%, різниця у шансах якої немає в жодному іншому топ-чемпіонаті. Звісно, друзі, це всього лишень прогнози суперкомп'ютера та не більше. Ключову роль будуть грати трансфери, зміни тренера і тому подібне. Нам лише залишається сподіватися, що ми отримаємо саме ті яскраві емоції від ігор наших улюблених команд. Київське «Динамо» реабілітувалося за виліт з Ліги чемпіонів, перегравши «Епіцентр» з рахунком 4-1 в рамках третього туру УПЛ. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський, схоже, починає вірити, що його команда набирає форму та готова до важких викликів. Ротація складу. У нашій команді 29 гравців, на жаль, є травмовані. Є стартовий склад на гру, що визначається з урахуванням певних обставин. Даємо можливість кожному гравцеві проявити себе. Ми могли забити набагато більше. Добре, що створюємо моменти і забиваємо, але відсоток реалізації не дуже великий. У матчах найвищого рівня ми маємо використовувати будь-яку можливість. Моментів багато не буває, працюємо над цим. Як мені сьогоднішня гра Михайленка? Ми готуємось до кожного матчу і маємо деякі напрацювання. Одне з них сьогодні спрацювало при стандартному положенні. Ми забили з Хамруном, але там гол не зарахували. Також був гарний момент із Пафосом, який не реалізували, але це вже нікого не цікавить. Який наш моральний стан команди після невдачі в Лізі чемпіонів? Програвати завжди неприємно. Це боляче, але попереду ще цілий сезон. Потрібно стиснути зуби та готуватись далі. Ми чудово знаємо, які вимоги до нашої команди.
Також з хороших новин для киян, за інформацією журналіста Армандо Нарахо, нападник Ерік Рамірес вирішив повернутись до «Динамо» та має намір продовжити виступ у Києві. Його контракт з білосиніми розрахований до 26-го року. Нагадаємо, «Динамо» підписало гравця з ДАК влітку 21-го за 2 мільйони євро. На його рахунку 4 голи та асист в 20 матчах за київську команду. В матчі другого туру чемпіонату Португалії зустрічались Ештрела, Амадора та Бенфіка, де гості здобули мінімальну перемогу з рахунком 0-1. На 58-й хвилині орли заробили право на пенальті, Чернев потягнув Івановича за футболку, сербський форвард Бенфіки завалився, а Павлідіс холоднокровно реалізував 11-метровий. Щодо гри Трубіна на 37-й хвилині український голкіпер здійснив красивий сейв, відбивши удар Гастау. Загалом Анатолій провів на полі весь матч, зробив два сейви, а статистичний портал SofaScore оцінив його гру в середній 6,8 балів. В рамках третього туру чемпіонату України Верес вдома приймав донецький «Шахтар». Обидві команди підійшли до протистояння не з найкращим настроєм. Верес зазнав двох прикрих поразок на старті чемпіонату від «Динамо» і Полтави, а «Шахтар» після бойової нічиєї з Карпатами вилетів з Ліги Європи, поступившись грецькому Панатінайкосу в серії пенальті. На старті зустрічі у гірників нічого не виходило в атаці, а захист Вереса працював бездоганно. Однак вже у доданий час донечанам у пригоді став стандарт. Після навісу з кутового Конопля головою замкнув у сітку. Цікаво, що цей гол став першим після приходу Арди Турана, який забив українець. Раніше 16 разів відзначались лише бразильці. На 60-й хвилині Туран змушений був робити вже другу вимушену заміну. Конопля зазнав пошкодження м'яза. Раніше з такої ж причини поле покинув Алісон. За мить Шахтар подвоїв свою перевагу і знову після кутового. М'яч відскочив до лінії штрафного, і Вінісіус гарматним ударом прошив кожухаря. Знову трансферна бомба від Шахтаря. 19-річний вінгер Лукас Феррейра перейшов до гірників з бразильського Сан-Паулу. Контракт із гравцем діятиме до 30 червня 30-го року. За даними інсайдера Фабріціо Романо, сума трансферу 10 плюс 2 мільйони євро. Як і з Алісоном та Еліасом, Шахтар класно підчатував момент, коли у Сан-Паулу виникли фінансові труднощі. Дуже важливим у цій історії стало те, що бразильський клуб був фактично вимушеним продати Феррейру. Причина: у Сан-Паулу є загальний борг на 150 мільйонів євро, тому вони взялися за продаж своїх лідерів майже задарма. Профайл Феррейри доволі незвичний – 187 см зросту, що не сильно впливає на мобільність та швидкість, а ще бразилець хороший у забезпеченні динаміки гри та гостроти. Лукас Шульга, який 90% матчів за дорослий Сан-Паулу провів справа, але скоріш за все гірники розглядають новачка як потенційну заміну Кевіну, який скоріш за все перейде до Фулхему, тому не виключаємо, що на стартових етапах Феррейру дійсно використовуватимуть нетрадиційно зліва.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Бо вже, як повідомляє авторитетне видання АС, Шахтар все ж таки знизив свої фінансові вимоги щодо потенційного трансферу бразильського вінгера Кевіна. Замість початкових 50 мільйонів євро, які вимагав український клуб за трансфер 22-річного бразильця, угоду щодо переходу Кевіна в Фулхем можуть укласти за 40-45 мільйонів. Ця сума включає як фіксовану частину, так і можливі бонуси. Представники Кевіна прибудуть у Лондон на початку наступного тижня, щоб активізувати переговори про його трансфер. Придбання гравця у Шахтаря за суму 45 мільйонів євро зробить бразильця найдорожчим трансфером в історії англійського клубу, який вже досяг домовленості з Кевіном щодо умов особистого контракту. Нагадаємо, бразилець приєднався до Шахтаря в січні 24-го після переходу з Палмейра за 12 мільйонів євро. З того часу він забив 15 голів та віддав 9 передач у 53 матчах за Шахтар. Ілля Забарний нарешті дебютував за ПСЖ в рамках першого туру Ліги 1 проти Нанта. Після фіналу Суперкубку УЄФА Енріке дав відпочити основним лідерам команди, тому в парі захисту до Іллі іспанець випустив Лукаса Бералдо. З перших хвилин Забарний незвично для себе був у високій позиції як для центрального захисника. Це звична картина для суперників ПСЖ в Лізі 1 – ставати в глуху оборону та чекати моменти. Українець на відмінно відігрував в обороні та швидко розпочинав атаки при перехопленні м'яча у суперників. Перший тайм таки закінчився 0-0, тому Енріке терміново потрібно було щось вигадувати на другу 45 хвилинку. Старт другого тайму українець дуже добре відігрував один в один з суперниками та просто з'їдав опонентів своїми габаритами. На 55-й хвилині нападник Нанта відчув козацьку силу після єдиноборства з Іллею. Спочатку він не міг 5 хвилин прийти до тями та відлежувався на газоні, а згодом був вимушений, кульгаючи, покинути поле, попросивши заміну. Парижани й далі тиснули, і вже на 66-й хвилині нарешті вийшли вперед після дальнього прострілу Вітіньї. 1-0 українець перемагає за нову команду в дебютному матчі чемпіонату Франції. На рахунку Забарного один винос м'яча, 3 відбирання, 61 точний пас, а це 95%, 4 довгі передачі, 2 виграні боротьби та одна з найкращих оцінок у складі обох команд – 7,3 балів від SofaScore. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи стане Забарний основним захисником ПСЖ в цьому сезоні.